Друзі, починаючи з наступного тижня, тобто з сімнадцятого березня, наш YouTube канал Майстер-клас переходить на українську мову повністю. Це важливе оголошення. Пам'ятайте, ще пару днів і ви більш не почуєте рашистської мови у нас на каналі. Обіцяю. Я вже давно планував зробити це, відмовитись від кацапської мови. Я обіцяв це зробити, і я це зроблю. А тепер про головну тему цього відео. Українська прем'єр-ліга, двадцять перший тур. Ми його розпочали е, ще декілька днів тому. Це пов'язано з міжнародною паузою. Зараз поясню. Е, клуби, які делегують хоча б одного чи двох представників в збірну, чи то будь-то молодіжка збірна, доросла збірна, таким клубам було дозволено зіграти от чотири матчі. Ми з вами вже прогнозували їх пару-тройку днів назад тому. А іще чотири матчі ми ось спрогнозуємо саме п'ятнадцятого і шістнадцятого у суботу і в неділю. Це вже матчі між клубами, де нема делегантів на е, збірні і на міжнародну паузу. Отже, вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас. Я пояснив, чому двадцять перший тур був так розтягнутий і така пауза у нас з вами получилась. Е, тому, друзі, будемо починати. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось прямо тут і прямо зараз. Не забуваємо. Також не забуваємо про ваші вподобайки і коментарі. Це дуже важлива підтримка нашому каналу. Нашому україномовному, незалежному, тепер буду акцент робити, каналу.
Всі види спорту, не тільки українська прем'єр-ліга, а і теніс, і бокс, і баскетбол, і хокей, і футзал. Всі-всі-всі види спорту будуть мною прогнозуватися, вестися, оглядатися тільки солов'їною, тільки нашою з вами українською мовою. Дякую за підтримку. Це не мало важливо. Отже, у суботу, п'ятнадцятого березня, відбудуться два матча в рамках двадцять першого туру Української прем'єр-ліги, чемпіонату України з футболу. Кривбас Лівий берег і Рух Ворскла. Кривбас Лівий берег тут одностайно для мене, друзі, фаворит футбольний клуб Кривбас Кривий Ріг. Кривбас іде п'ятим, двадцять три забито, дев'ятнадцять пропущених, тридцять два очки в таблиці. Лівий берег більш-менш починає віддалятися від небезпечної зони виліту. І дуже це тішить, особливо вболівальників київського клубу. Лівий берег має десяту сходинку, дванадцять забито, двадцять один пропущено. Небагато забиває лівий берег, але якщо так і надалі буде триматися, то може зберегти прописку у прем'єр-лізі. двадцять два очки у лівого берега. Але повторюю іще раз, друзі, тут для мене явний фаворит Кривбас. Я все ж таки е, прогнозую тут е, малорезультативну перемогу Криворіжського клубу. Кривбас перемога і тотал менше чотирьох з половиною м'ячиків. Коефіцієнт один і дев'ять. Другий матч суботи. Рух Ворскла. Львів'яни на дев'ятій сходинці. Ворскла чотирнадцята, друзі. Це вже, даруйте, небезпечна зона. І п'ятнадцяте і шістнадцяте місце, з якого вилітають клуби з прем'єр-ліги, не так вже і далеко. Тому Я вважаю, якщо навіть десь в подумках навіть, не тільки в планах, а й в подумках, полтавчани збираються рятувати ситуацію і зберегти прописку в прем'єр-лізі, треба вже бити на бат, вже бити сьогодні. Ще дуже е, достатньо матчів, щоб виправити ситуацію. Тому я вважаю, розцінюючи той факт, що, можливо, через рік на наступний сезон ми з вами вже не побачимо такого клубу професійного, як Рух. Я, враховуючи от такі новини, все ж таки хочу припустити такий маневр, що Рухові то вже і не треба навіть грюкнути дверми на останок в свій останній сезон. Ворскла, навпаки, повинна рятувати ситуацію. Я вибираю, і бодай ситуація підказує і дозволяє самі коефіцієнти зробити це. Прогнозую те, що Ворскла не програє. Я беру, друзі, Ворсклу з іксом. ікс два один сімдесят дев'ять. Ворскла у Львові не програє. Е, можливо, я помиляюсь. Можливо, я заздалегідь дуже поспішаю з такою новиною, як ліквідація клубу «Рух». Точніше, я прошу вибачення і перед вболівальниками, і перед фахівцями. Можливо, правильніше буде казати не ліквідація, а об'єднання. Об'єднання Карпат і Руха. Оце буде правильно. Тому що повністю то ліквідація – це взагалі це неприємна сторінка. А об'єднання, світова практика вже має такі варіанти. Пригадайте і можете е, загуглити такий клуб з Норвегії, як Бодьо Глімт.
Неймовірно успішний клуб. І ось там історія цього футбольного клубу з Норвегії розповідає, що раніше було два клуби. Клуб, футбольний клуб із селища Бодьо і із селища Глімт. Але в зв'язку з скрутним, скрутними становищами було прийнято рішення об'єднати ці два клуби. І дивіться, вийшов непоганий суперклуб. Погодьтесь, що Бодьо-Глімт – це суперклуб для норвежського футбольного рівню, і взагалі навіть і вже ми бачимо і європейські успіхи в Єврокубках. Тому не буду казати, що мені цілком подобається об'єднувати всі клуби, але, можливо, в даній ситуації це непоганий варіант. Побачимо, як буде, можливо, щось помішає зробити це, завадить. Все нас з вами розсудить історія. Отже, друзі, ви почули два моїх прогнози на іще два матчі двадцять першого туру Прем'єр-ліги України. Не забувайте підписуватись на наш контент, на наш канал. Пам'ятаємо, так? Повністю ми переходимо вже на українську мову всім каналам, всіми видами спорту, всіми турнірами і змаганнями. Повністю. З понеділка, сімнадцятого березня. З чим я всіх і вітаю. Дякую за увагу. Слава Україні, слава Зе Се У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скорішого миру, скорішої перемоги, щастя, любові, добра і міцного здоров'я бажаю всім нам. До зустрічі, друзі, всім па-па!